Привіт всім! З вами Наталія Терлецька. Все як завжди. Відповідаю сьогодні на ваші запитання з Аску. Отже, <laughs> перше саме веселіше запитання. <clears throat> Я так і думала, що воно прозвучить у Аску. На останньому відео, яке я знімала на тому дивані, де я сиділа в такій синій сукні, я сиділа, мої ноги були з краю, Ігорко знімав на 24-ку, тобто ширик, і вони розтягнули, ширик розтягнув мої ноги. <laughs> І я так і думала. Перше запитання, яке ви задаєте, який у вас розмір ноги? Я <laughs> залишу це інтригою. <laughs> Пишіть свої здогадки в коментарях, який у мене розмір ноги. Next. Маю гарну попу і груди, але все одно хочу похудати. Кардіо робити, будь ласка, відповіси. Ну, нащо портити собі попу і груди? Навіщо вам худати? Похудаєте, потім будете думати, бляха-муха, як накачати попу і як вернути свої груди. Шкода мені вашої попи і ваших грудей. Не худайте. Ну, але якщо дуже сильно хочете, ви питаєтеся, чи кардіо робити. Ну, для того, щоб похудати, можна робити і кардіо, і силові, і їсти менше. Все дуже просто. Але якщо там все окей, то навіщо? Коли вам було 18 років, ви ходили в спортзал і харчувались правильно? Коли мені було 18 років, я перший раз в життю попала в спортзал з Ігорком. І там ми тренувалися. Ігорко тренувався, а я займалася фігньою, так як <laughs> багато дівчаток зараз в залі. Тобто приходила з розпущеним волоссям в червоних лосінах і така ходила по залу. Я навіть не знаю, що я там робила, але було, коротше, всім весело. І мені теж. От такі були мої тренування в 18 років. <clears throat> Чи я харчувалась правильно? Там такого поняття, як корисне харчування, правильне харчування, здорова їжа. Я навіть поняття не мала, що це взагалі таке означає. Інтернету в нас тоді не було, на відміну від того, як ви живете зараз, ви можете все в інтернеті дізнатися. Інтернет був далеко після того, тому отакі вареники. 18 років ми жили як могли. Як розбити тренування на групи м'язів? Напишіть коротко, дякую. Та не буду написувати вам коротко, тому що я особисто нічого не розбиваю і не збираюсь нікому радити нічого розбивати. Якщо ви дівчинка, а ви, скоріше всього, дівчинка, вам потрібно тренувати все тіло щоразу. Це моя думка, я так вважаю, я так роблю. Вона не є останньою інстанцією, і мені, в принципі, байдуже, хто там як думає і де остання інстанція, моя особиста думка. Тренувати треба ціле тіло щоразу. Якщо ви дівчинка, розбивати нічого нікуди не треба, тому тренуйтеся на здоров'я, і все у вас буде кльово. Як реагувати на людей, які хочуть тобою маніпулювати, нав'язують свою думку? Ну, та ніяк не реагувати, жити собі далі своїм життям, а навіщо на них реагувати? Хай собі нав'язують, роблять, що хочуть. <laughs> У вас своє життя, робіть так, як ви вважаєте правильно.
Ви читали книгу «Монах, який продав своє Феррарі»? Чула про неї, але ще не читала. Можливо, якось почитаю. Що сьогодні в твоєму раціоні? Сьогодні в моєму раціоні були пророщені зерна, пшенички. Вони такі, як трава, дуже смачні, <laughs> але приходиться їсти, бо вони дуже корисні. І коханий нам гречку замутив, а я до неї нарізала твердий сир, зелень, олійку соняшника холодновижиму, нерафіновану, таку смачненьку. І що ще було? Я навіть не пам'ятаю.
Чорний шоколад.
<laughs> Чорний шоколад, точно. Наталочко, десь тиждень дивлюсь вас, ви дуже надихаєте. Хотіла спитатися, з вагою 43, скільки разів їсти, щоб поправитись? Бо ну дуже складно, щиро вдячна. Значить, ми з Ігорком зняли для вас відео про те, як набрати м'язову масу. Я вам щиро її рекомендую подивитися це відео, і ви отримаєте відповіді на своє запитання. Значить, то не просто насправді. Немає такої одної пігулки, яку випив і в тебе з'явилася маса. Потрібно працювати, гарувати як кінь колгоспний, і тоді все вийде. Дякую вам за відповідь, ви дуже хороша. Та не така вже й хороша, але вам дякую за таке позитивне повідомлення. Задорожна Христина. Дякую вам. Доброго вечора. Можете мені порадити, як краще займатися спортом, так як я в зал не ходжу, займаюся вдома, як краще займатися 3 рази в тиждень чи день у день? Буду дуже вдячна за пораду. Скоріш за все, ви не займаєтеся штангою, гантелями, серйозними вагами, більше 50 кг. Скоріш за все, я так думаю. Тому ви можете тренуватися кожен день і нічого страшного не буде. Якщо я помилилася і ви тренуєтеся з серйозними вагами, у вас дуже тяжкі тренування, ну десь, напевно, я так думаю, 1% правди, що то так є. Тоді вам вартує тренуватися 3 рази на тиждень, максимум 4. А якщо ви просто щось вдома робите, і це відбувається не з серйозною вагою, ви можете це робити кожен день. Наталя, потрібна ваша допомога. Я дівчинка-підліток і залежна від мастурбації. Вже борюся з цим довго, але не можу триматися. Дуже хочу визволитися від цього гріха. Може, ви щось порадите? Дякую. Ситуація складна, і можу вам сказати точно, що ви її остаточно вирішите, в принципі, тоді, коли ви вийдете заміж, у вас буде чоловік, у вас буде нормальне статеве життя, у вас не буде потреби в мастурбації. А зараз вам потрібні два моменти, які ви мусите робити. По-перше, вам потрібно зайняти себе чимось тяжким, тобто фізичною працею. Ходіть в тренажерний зал кожен день і гаруйте там. Відволікайтеся на якісь розумові Зацікавленості, тобто якісь хобі, якісь зустрічі з друзями, прогулянки. Не сидіть вдома, старайте себе обмежувати від періоду, коли ви сама вдома. Тобто максимально загружайте себе від самого ранку до глибокої ночі фізичною працею, розумовою працею, будь-якою активністю, де ви знаходитесь не сама в одному приміщенні. Це перший момент. Другий момент – духовна сторона. Вам потрібно старатися наближатися до Бога, більше з ним спілкуватися, більше молитися, більше відвідувати служби Божі, ходити на сповідь, ходити до причастя. І це вас буде тримати, просто ваш духовний рівень буде зростати, і це вас буде тримати міцніше, і не будете ви так зриватися, тому що зриви, скоріше за все, будуть все рівно, але ви маєте змінімізувати їх. Тобто ви маєте себе загрузити повністю, як тільки можете, і піднімати свій духовний рівень. І тоді ви таким способом зможете вирішити свою проблему. Так як я вже вам сказала, зриватися ви будете, але в тому нема такої страшної біди, якщо ви будете підніматися після того і йти далі. Тобто ви будете боротися зі своїм гріхом. Тому що не слабкий той, який впав, а слабкий той, який після того не піднявся і не пішов далі. Ваша сила в вашій боротьбі, в кожного з нас є свої слабості, всі ми маємо якісь такі моменти, які нам потрібно виправляти, з якими потрібно боротися. І сильні ми якраз тоді, коли ми з ними боремося. Тому не впадайте в відчай, не думайте, що ви така погана людина і ви там далі зробили то саме. Впали, піднялися і йдете далі. Просто старайтеся з цим боротися. Та-та-та-там. Де частіше приймаєте гостей? Чи у вас є гостинна для кого поводу? У нас такого немає поняття, як прийом гостей. Ми приймаємо гостей. До нас приїжджають близькі нам люди, до нас взагалі до хати заходять тільки ті люди, яких ми хочемо бачити в нашій хаті. Ті люди, які є нам далекі і які сміються в зуби, а за плечима розказують всякі небилиці, фантазії і так далі. Вони не попадають до нашої хати. Вони максимум можуть зайти за поріг і вийти далі. Тобто до нас додому попадають тільки ті люди, яким ми довіряємо. І якщо вони до нас додому попали, то у нас такого нема поняття, як вони там, от сідайте, будь ласка, ось тут на диван, нате вам чаю, пийте його. <laughs> Вони ходять собі по цілій хаті, на третій поверх, на другий поверх, на перший поверх.
Взагалі ми з Єгорком так жартуємо, що ми тепер на другому поверсі маємо свою кафешку. Називається Терлецька кафешка. І тут просто найкомфортніше. Той диван комфортний, той куток для мене дуже комфортний, ті лампочки комфортні. Воно все таке якесь затишне, ще ми там поналіплюємо на стіни всякі штуки. І просто приємно знаходитися тут, особливо коли ще ми щось смачненьке їмо, свічки горять, ароматні і так далі. Можемо знаходитися на першому поверсі. Якщо, наприклад, потрібно готувати їсти, то там сидять на дивані друзі, а ми за той час готуємо їсти там. Чи, наприклад, ми хочемо побути з дітьми, то ми йдемо всі на третій поверх і там з дітками проводимо час. Чи сидимо на сходах, <laughs> чи в туалеті. Коротше, немає значення. Чи на подвір'ячку, бо наше подвір'ячко то є нашим продовженням нашої хати. Тобто у нас офіційних гостей нема. У нас в хаті є тільки ті, яким ми довіряємо, тому вони є всюди. Доброго дня, порадьте хорошого гінеколога у місті Самбір. Наперед дякую. Ну, в мене нічого не змінилося. Та сама людина, в якої я народжувала двох своїх дітей, до якої я роками ходила і перевірялася, лікувалася, це Урбан Ганна Васильівна, людина, якій я довіряю, в якій я впевнена, і я її продовжую радити. Урбан Ганна Васильівна. Добрий ранок, Наталю. Скажіть, будь ласка, їсти кожного ранку геркулес з фруктами – це нормально? <laughs> Тут такі веселі запитання. <laughs> Я так люблю запитання, чи це нормально. Ви розумієте, питання норми всіх різне є, розумієте? Якщо ви хочете знати поняття моєї норми, ну то, ну да, цілком нормально. <laughs> Їсти геркулес з фруктами, таки цілком окей. Але якщо ви хочете щось корисніше, до речі, ми купили крупу вівсяну в Кінкросі в Ашані. Я її рідко де бачу, але вона є корисніша, ніж вівсяні пластівці. Чим менш очищена крупа, тим більше в ній користі. А взагалі найкрутіше їсти щоранку пророщені зерна. Це ви взагалі будете мега гуру. Там дуже багато користі, і вони дуже добре ситість тримають. І хай для вас тепер нормою буде не геркулес з фруктами, а цільнозернові, що я говорю, пророщене зерно з фруктами. О, норма. Нова норма для вас. Поїхали далі. Вам не подобаються такі плаття? Та яка вам різниця, подобаються мені чи не подобаються? Якщо вам подобаються такі плаття, то носіть їх на здоров'я. Яка вам різниця, що мені подобається? Мені, наприклад, все рівно, подобаються вам мої голубі лосіни і шкарпетки з фламінго чи ні. <laughs> Особисто мені вони подобаються, я їх ношу і отримую кайф. А ви собі носіть те, що вам подобається. Ду-ду-ду-ду-ду.
Зараз таке дуже-дуже довге повідомлення. Добрий вечір, мені зараз дуже важко. Я розірвала стосунки тривалістю 2 роки, були заручені, він робив пропозицію, планував весілля. Я люблю Бога та по дурості дозволила собі з ним нечистоту. Ми грішили. Мене це дуже мучило, руйнувало, деструктивні стосунки, хоч у них було багато доброго. Але він не рахувався з моїми поглядами, поважав їх наче, але не розділяв. Я належу до харизматів, а він цього не сприймав, і мені боліла ця відчуженість. Розпуста ламала все найкраще, що в нас було. Ми гарно проводили час, спілкувалися, сміялися. Мені зараз дуже боляче, я плачу, реву в прямому сенсі. І не знаю, чи мій вибір правильний. Аналізую, що я віддалилася від Бога з ним, але ця підтримка, любов, спільний час, подарунки, ніжність, повага і порятунок від самоти, душа рветься на частини. Молюся, до церкви ходжу щодня, до причастя, хочу знати Божу волю, але часом хочеться кинутись під машину і померти. І не померти, але покалічитись, знявши з себе відповідальність. Бо я ж тепер хвора, щоб він приїхав до мене, змінився і ми були щасливі. Дивіться, ви покалічитеся, але не факт, що він до вас повернеться. І якщо б ви таке зробили, найбільша ймовірність того, що ви просто будете лежати в лікарні, з вами будуть мучитись всі ваші рідні, ви будете мучитися, на то будуть йти купа грошей, страшні нерви, страшні болі, страшні муки, а ніхто до вас не повернеться і ніякі стосунки не відновляться. Тобто саме дурніше, саме гірше, самий нерозумний вчинок в даному випадку – це зробити те, що ви хотіли, тобто кинутись під машину. Вам це не принесе ніякої користі, зате принесе страшно великі проблеми. Але саме головне не тільки вам, але й вашим рідним. Я розумію, що вам зараз важко, але попри те, що вам важко, ви мусите себе взяти докупки і діяти правильно. Вам кінця світу не сталося від того, що у вас були статеві стосунки. Це, звичайно, краще б було, якби ви в чистоті виходили заміж, але навіть вбивць Бог пробачає, навіть тих, хто зробив страшні речі в тому житті, Бог пробачає, якщо він покаявся. Якщо ви покаялися, все, це вже в минулому. Немає ніякого значення, що було в минулому. Має завжди значення тільки те, що відбувається тепер, в теперішньому, і те, що буде в майбутньому. На це ви маєте вплив. І на це ви маєте впливати, це ви маєте змінювати. Ставайте кращою, не повторюйте старих, старих помилок. І для того, щоб вам не було так тяжко, ви маєте робити якісь речі, які вам приносять щастя.
По-перше, ще більше будьте з Богом, старайтеся ще більше з ним спілкуватися, ще більше з ним поєднуватися у причасті, у сповіді, в церкві. Будьте своєю спільнотою, спілкуйтеся зі своєю церквою, своєю спільнотою, для того, щоб піднімати свій духовний рівень, і він вас буде тримати у всіх проблемах, у всіх бідах. Бог вас буде тримати. Якщо завжди є Бог основою, всі решта нюанси – це є дрібнички, тому що він вам буде давати відчуття гармонії. І крім того, що ви будете робити свою основу, будуйте ще собі хатку зверху. Тобто ви маєте фундамент, і на тому фундаменті будуйте хатку. Яким способом? Як я вже неодноразово говорила, відволікайтеся на якісь корисні речі, придумайте собі якісь хобі. Якщо ви вже його маєте, займайтеся тим хобі і удосконалюйтесь в ньому. Придумайте собі якісь нові напрямки, які вам цікаві в тому житті. Я не знаю, що вас може цікавити. Я от, наприклад, хочу зайнятися танцями. В мене є ще одна така маленька мрія, але я поки що нею не поділюся з вами. Це такий маленький секрет, що я хочу зробити. І в мене є якісь певні речі такі в голові, які я планую собі зробити, і вони в мене дофамін викликають, відчуття радості. Створіть в собі такий ефект. Вам потрібно викликати дофамін здоровий в нормальній кількості для того, щоб нейтралізувати депресію свою. Більше гуляйте, більше спілкуйтеся зі своїми друзями, старайтеся їсти здорову їжу, щоб організм себе добре почував, старайтеся багато спати. Ви знаєте, ви можете, наприклад, робити собі таку терапію, яку використовують психіатри і психологи. Лягаєте просто на ліжку, включаєте лампочку, наставляєте над своїм обличчям і так лежите хвилин 15-20, півгодини, щоб світло світило вам прямо в обличчя. Це буде викликати ендорфіни. І це буде допомагати вам позбавитися депресії. Я надіюся, що ви будете виконувати ті всі пункти, і у вас все буде добре. Дуже-дуже вірю і надіюся, що у вас все буде добре. І буду вдячна, як ви мені напишете з часом, як ви себе почуваєте, що у вас в голові робиться. Пишіть далі анонімно, якщо вас це кремпує. Якщо хочете, можете мені написати в приват. Ми можемо навіть зустрітися. Я це роблю рідко, але з тими людьми, які мене справді потребують. Якщо важко і ви мене потребуєте, напишіть мені, ми зустрінемось з вами, і у вас все буде добре. Тримайтеся.
Коротше, <clears throat> давайте розглянемо останнє повідомлення, тому що їх тут знову дуже багато, але це все дуже багато часу. Ми закінчимо на останній веселій ноті. Привіт, розкажіть, будь ласка, з якого віку ви почали займатися спортом і перейшли на ПХ? Можливо, у вас є фото до того, як ви стали такою шикарною жінкою. Хочу побачити для ще більшої мотивації. Люблю ваші відео, ви найкращі. Дякую вам за таке позитивне повідомлення. Дивіться, значить, спортом я фактично займаюся десь з 11 років, просто перерв було більше, ніж спорту. То була легка атлетика, були танці, були бойові мистецтва, був зал, було... Що ще було? <laughs> Я вже навіть не пригадаю всього. Тобто я по-різному, різною активністю займалася фізичною. І на рахунок правильного харчування я, коли ми вже десь з Єгорком одружилися, і я вже відповідала за кухню, тобто що готувати, що їсти, тоді я вже для себе прийняла рішення з Єгорком про те, що ми будемо їсти тільки здорову їжу, для того, щоб дітки родили здорові, для того, щоб ми були здорові, себе класно почували. І фактично з того часу ми стараємося притримуватися здорового способу життя, їсти правильну, корисну їжу. А спорт, ну, кажу, він був десь так приблизно, напевно, з 11 років, і фактично його було дуже часто його було менше, ніж би хотілося. Тобто перерви були більше, ніж самі займання спортом. Якось так. Отже, на сьогодні це все. Всім цьомаки, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь, не підписуйтесь, робіть, що вам подобається. Буду рада вас бачити і чути в коментарях, в аску, на телефоні і в житті. Всім цьом і па-па!